Друзі, всім привіт! У мене ось Ніссан Рог. Температура коробки сто чотирнадцять. Як я цього добився? І чому я її заміряю? Пригнали мені на встановлення додаткового радіатора. Людина хоче оприділитись, ставити йому додатковий радіатор чи ні, тому що по трасі на швидкості там сто двадцять сто тридцять, каже, нагрівається коробка майже до ста градусів. Там, а точніше, каже, дев'яносто три. Ну, я б сказав, що дев'яносто три по трасі з такою швидкістю це ще норма. Навіть до ста це буде ще норма. А як я нагрів сто чотирнадцять і чому я це роблю? Мені потрібно провірити систему охолодження, чи немає з нею ніяких проблем з самим радіатором, з термостатом двигуна, чи не забитий радіатор зсередини, чи пухом він не забитий. Тобто це все візуально там ззовні я перевірив. Потім береш автомобіль в ручний режим. От, бачите, тут плюс-мінус, можна в ручному режимі крутити до трьох тисяч обертів. От, і їдеш. Якщо стрілочка не з-, от на місці стоїть і не рухається, вище не піднімається, ніж отаке положення, стрілка температури двигуна, значить, системою охолодження все добре. От я так проїхав десь приблизно кілометрів десять. три тисячі обертів до трьох кручу, спокійно собі їду по місті, там зупиняюсь на світлофорах, не рву, але докручую до трьох в ручному режимі. І от коробка в нас нагрілась до ста чотирнадцяти, десь приблизно за десять кілометрів. Далі я не буду коробку мучити, я зараз включу клімат, щоб вентилятори запрацювали, і вона охолоне. А потім ще одно, одному розі, як на еталонному, провірю, чи так само в нього нагрівається коробочка, чи ні. І зроблю висновки. Якщо там різниця невелика один-два градуси, значить особливого відхилення в цій машині від норми немає. І це мені не здається. Тобто я проїду такий самий маршрут з тими самими обертами в той самий час доби, от буквально зразу після цього сяду на іншу машину. І ми зробимо висновки, чи це хазяїн просто собі надумав і хвилюється, чи дійсно ця коробка гріється більше, ніж зазвичай. Тут я перевіряв комп'ютером в активному тесті вентилятори охолодження, вони обидва працюють на максимум. Тобто обидві швидкості в обох вентиляторах працюють, все нормально. З радіаторами теж вони так ззовні не забиті, не гнуті, не м'яті, антифриз в бачку теж чистий. Термостати буду там зранку перевіряти, гріть машину. В общем, така от перевірка йде. Значить, зараз ми включаємо клімат, щоб запрацювали вентилятори.
І температура почне падати. В общем, поїдемо з кліматом. Теж буду крутити її до трьох, але вже з кліматом. Побачимо, як вона з кліматом себе почуває. З кліматом теж не набагато легше. От я постою, вона охолола до ста семи. Їду ось в такому режимі до трьох тисяч обертів. І знов температура буде рости, бо я вже так робив. Вже постояв, вона до ста одинадцяти охолола, поки я знімав відео зі ста чотирнадцяти до ста одинадцяти. Я ввімкнув клімат, починаю їхати, і температура росте. Не те, щоб вона падала, не те, щоб вона опускалася, а вона починає плавно рости. При тому вентилятори під капотом обидва працюють постійно, бо клімат увімкнений. І от якщо всього-навсього до трьох тисяч обертів підкручувати, то температура росте. Я навіть зараз до трьох не підкручував, от бачите, вже сто вісім, було сто сім. За сто метрів виросла на один градус. Тобто клімат це не панацея, якщо трошки крутиш двигун, температура росте. Ну, залишилось, залишилось потестувати ще одного рога і побачити, чи там картина така сама, чи ні. Якщо така сама, ну то скажем так клієнту, що в тебе рог як рог, але якщо хочеш, щоб краще охолоджувалось, то можемо поставити радіатор. При тому коробка не буксує, не смикається, помилок немає. З системою охолодження автомобіля теж все добре. Я скажу так, що якщо з бубликом, з гідротрансформатором щось не те, то буде температура досить сильно рости коробочки. Бо ремінь не може буксувати. В такому режимі пробуксовки ремені коробка довго не проїздила би. Вона би вже стала, було б купа помилок, тому ремінь в нього не буксує. Може, десь трохи якось підбуксовує бублік. Хоча це теж я повинен був би замітити по поведінці. Виходить у нас сто дев'ять вже. Ну, така от історія. Зараз ще одну таку машинку візьмемо, потестуємо.
Так, вимикаємо ручний режим, перестаємо її крутити. При тому, що я навіть до трьох не докручую, отак от їду собі. Тепер в звичайному режимі. Ну що в звичайному? В звичайному швидко набігає дев'яносто три при спокійній їзді по місту. Без корків, без жари такої немає. У нас вже вечір, там десь двадцять сім, може, двадцять п'ять, двадцять вісім. Ну, коротше, тридцяти, напевно, що немає зараз на вулиці. Вимкнули ручний режим, щоб не крутити зайвого. Що у нас тут? сто дев'ять. Можливо, радіатор в нього основний, не оригінальний. Це треба спитати у клієнта або подивитися по ВІН-коду, куди вона була бита. Теплообмінник на самій коробці не погнутий. Будемо зараз іншу тестувати. Тест іншого Нісана більше ста дев'яти не показав. Тобто їздив я навіть більше на ньому, крутив теж не менше. сто дев'ять, більше не росте. Ну, можливо, до ста десяти б я його нагрів ще. Ну, явно тугіше іде б температура вверх в цього, в іншого. Тому там легко я розігнав до ста п'ятнадцяти. Тому все-таки я думаю, що там щось не те. Або радіатор не оригінальний, або він забитий, або щось з коробкою. Ну, на п'ять градусів відрізняється середня температура по коробці. Причому, що у цього рога дефлектори по бокам радіатора є, і навіть поролончик проклеєний. Тому мені здається, що він навіть в морду битий не був. Тому що, ну от, поролончик явно ніхто би на неоригінальний радіатор не переклеював без тих, хто збирають морди, там десь на рихтовках. Там прийшов радіатор, поставили, що там поролончик повинен бути. Це взагалі про це ніхто і не знає. От. А от у цього вся морда розваляна, дефлекторів немає, поролончика теж немає, і все одно він гріється менше. Тому явно щось не так з тою коробочкою. Ну або я не знаю з чим, блін. Навіть не знаю, може там щось, ну, потрібно дивитися, ще буду дивитися, але якщо нічого не побачимо, то ремонтувати коробку так наперед якось не хочеться, щоб знизити її ступінь нагрівання. Тому, напевно, що дійсно будемо ставити додатковий радіатор.
І ми вдосконалюємо встановлення радіаторів. Заказав я цього разу радіатор ось такий більшенький. Ну, не знаю, по площі, може він в цілому і не більший, але мені здається, відсотків на п'ятнадцять більший. От. Не хочу я зараз сідати, вищитувати площину, але такий він немаленький. Так, бачите? От Дістронік, це у нас як пачка цигарок. І от який радіатор. В общем, буде він стояти за решіткою, за декоративною. Ось через ці жалюзі на нього буде повітря попадати. І буде стояти він ось отут, от, в цьому просторі. Якраз от класно йому тут, тому що ця машина з жалюзями. Там знизу такий радіатор нормально не поставиш. А ті китайські плоскі, їх потрібно кріпити за радіатор кондиціонера. А його тут знять не так просто, потрібно багато чого розбирати. Тому вдосконалюємо, щоб менше розбирати. Спеціальні кутики майстер виготовляє. Пішов, взяв метал, заготовки. От, і на кутиках, до цих кутиків, до рідного підсилювача бампера буде кріпитися, і якраз оця щілина буде для обдуву. Все класно продумано. Ось така красота вийшла. От на кутиках стоїть. Ніби там йому й місце було. В общем, класно буде. І якраз повітрям, от, бачите, опа, буде обдиматися через отвір. Причому, що це радіатор з Мерседеса і зроблений в Європі, а не в Китаї. Тобто ось така упаковочка йде. На Мерседес написано. Мерседес Quality. Так що для рога, я думаю, що підійде. За три кілометри температура впала до дев'яноста восьми. Ну, я думаю, що далі повинна падати. Покаже практика, траса і швидкість сто двадцять сто тридцять. Для цього хазяїн і ставив, власник, радіатор. От бачите, поки ми розмовляємо, впало ще на один градус. Ну, тобто, я думаю, що градусів на п'ять-сім ми точно стелю збили. Ну, я думаю, що їй буде легше. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.